Тільки що закінчив інспекцію за страховою компанією State Farm. Ми не дуже сильно любимо State Farm, що є, то є. Цей claim клієнт зафайлив сам, страхова компанія йому повністю відмовила. І він подзвонив до нас і каже: я, ну, будь ласка, допоможіть, у мене тут така ситуація, і то, і сьо. І ми не хотіли за це братися, нам не потрібно, що нас хтось умоляв, типу, що можливо, то можливо. Він каже: давайте так, отримайте гроші, половину вам, половину мені, і все. Я такий: ну, блін, ну давай, ну попробуємо, я тобі ніяких гарантій не дам. Ми тільки що закінчили інспекцію, State Farm напечатали чек зразу після інспекції на двадцять чотири тисячі доларів і дали нам в руки. Клієнт каже: а за що я вам даю половину грошей? Знаєте, з сторони клієнта це виглядало, ніби ми прийшли, просто поговорили з ними, такі: дай нам гроші і все. Насправді нам прийшлося підготувати uh, mitigation estimate, mitigation records, drying logs, якщо ви знаєте, що це таке, um, estimate, звісно, що material specification, отримати FOIA request з міста, подивитися, що вони вимагають, що не вимагають, почитати його insurance policy, проаналізувати, підготувати дуже багато документів, вислати це страхову компанію. Adjuster, який на це подивився, сказав: окей, це все має зміст, нам треба просто провірити, чи розміри правильні того, що ви поміряли, чи зробити декілька фотографій, і ми висилаємо просто свого інспектора. Приходить інспектор, робить ці три фотографії, просто щоб, знаєте, впевнитися, що ми правду кажемо, і він друкує, друкує чек. Все, що клієнт бачить, це те, що чек надрукований, і все. Те, що ми зробили до цього за три місяці, він цього не бачить. Тому, знаєте, напевно, в кожній роботі є е, такого самого типу фішка, видно тільки вершину айсберга, пам'ятайте, завжди є дещо під водою.